Пані Тетяно, вітаю вас, власне, на будівельному конгресі. Наразі Україна рухається до відбудови, точніше, вже розпочала масштабну відбудову. Як саме вона буде впроваджувати безбар'єрність, оскільки в нас, на превеликий жаль, величезна кількість буде інвалідів?
Ну, по-перше, нам треба всім почати не лише співчувати людям, а й змінювати себе і починати з безбар'єрної мови. То ми не можемо казати інвалідів, ми маємо казати люди з інвалідністю. А з іншого боку, дійсно, сьогодні Україна вже оновила всі державні будівельні норми, щоб все, що буде відновлюватись, все, що буде ремонтуватися, щоб при цих важливих роботах враховувались потреби всіх людей. Але в нас є величезний виклик, це дійсно перенавчання в нових стандартах працювати працівників будівельної галузі, проєктантів і так далі, тому що ці стандарти, за якими тепер треба це все робити, вони нові, вони незвичні і викликають дуже багато питань фахівців, саме тому, що немає практик правильного будівництва саме за європейськими стандартами. Тому моє звернення саме сьогодні до фахівців цієї галузі: будь ласка, навчайтеся, обмінюйтесь досвідом, вивчайте міжнародні практики, дивіться, як в забудові враховувати не лише норми, а й це ми називаємо шлях людини, яка користується, тобто користувацький досвід, для того, щоб правильно проєктувати простори і вуличні, і там, де будуть надаватись державні і інші послуги, так, щоб людям було там зручно всім. І тим, що пересуваються на кріслах колісних, і тим, що використовують паличку, і тим, що сьогодні мають протезування, і тим людям, що використовують жестову мову, і тим, що ходять з тростиною, тому що втратили зір і так далі. Нам важливо враховувати потреби всіх людей.
А як і про які саме стандарти має йти мова? Ну, наскільки я розумію, це мають бути, хоча б як мінімум пандуси, щоб зручно було, власне, дістатися до будинків, хоча б багатоквартирних, транспорт, де теж у нас величезні проблеми є.
Є два напрями. Перше – це дооблаштувати те, що вже побудовано, і тоді ми можемо казати про розумне пристосування, до якого може належати такі типи, як пандуси або підйомники. Але якщо ми кажемо, що проєктується щось дійсно нове, то ми маємо проєктувати пласкі входи таким чином, щоб людям не треба було підніматись на пандус. Тобто все це сьогодні вже закладено в оновлених державних будівельних нормах, тому ми просимо всіх вивчати їх.
А що робити, власне, із діючими будинками? Ну, я по Києву, зокрема, говорю. Ну, у мене особисто був навіть досвід, коли доводилось допомагати на колісному, власне, на візочку піднімати до мене на інтерв'ю спікера. Він, на превеликий жаль, без ніг, і це просто неймовірно складно. Дуже складно, хоча пандус там, ну, буквально на сантиметрів, ну, на метр, умовно кажучи. Як це будуть пристосовувати, зокрема, по великих містах?
Великі, маленькі, будь-які міста, села, селища дійсно були побудовані за часів, коли не було оновлених державних будівельних норм, які враховують потреби всіх людей. Тому кожна громада має для себе усвідомити перше рішення прийняти, так, безбар'єрність для нас на часі і важлива. Друге, що вони готові вкладати свої ресурси в те, щоб дооблаштовувати, переобладнювати, перебудовувати таким чином, щоб користуватись змогло якомога більше людей, використовуючи принципи універсального дизайну. І третє, це надзвичайно важливе рішення, але визнати, що всі люди, які в нас є, вони разом з нами мають жити повноцінним життям, мати доступ до роботи, до освіти, до пересування в просторі, то переоблаштовувати треба не лише будівлі, а й вуличні простори, зупинкові комплекси, транспорт закуповувати низькопологовий. І це на роки вперед для всієї країни, але ми маємо це робити.
Останнє я вас уточню, тому що практично я не бачу вас на публічних заходах. А це буде державне фінансування виділятися окремо на якісь глобальні масштабні проекти, чи все-таки за кошти, ну, конкретних громад?
Дивіться, щоб розуміти процеси, треба розуміти, що державні кошти – це кошти платників податків. Кошти в громаді – це кошти платників податків. Тут лише є одне питання, коли і хто і як може зібрати достатню кількість коштів для перебудови. Якщо сьогодні ми дійсно відверто кажемо про ці питання, то під час війни з грошима дуже складно на будь-якому рівні, але якщо ми кажемо про взаємодію і ті ініціативи, які сьогодні реалізуються в наших громадах за підтримки міжнародних партнерів, вони мають вже в собі всі утримувати норми і нормативи по безбар'єрним просторам. Вже наразі, бо нормативи прийняті. І тут ще раз буде питання навіть не стільки в грошах, і в грошах також, але й в кваліфікації тих людей, які будуть займатися проєктуванням цих документів.
Спасибі вам.